Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні ми в нас на матковідній пасіці і хотілося б мені показати материнську сім'ю. Материнка Карніка Зінгер С шістдесят чотири від Яна Краутера, завезена в двадцять третьому році. Утримуємо ми її в одному корпусі, тобто на десяти рамках, і прививаємося, більшість прививок іде від неї. Дочки від неї дають гарні результати по медопродуктивності і незлобливості в наших умовах і в багатьох областях України. Покажемо просто, що вона собою на даний момент представляє. Так. Як я вже казав, утримуємо ми її в одному корпусі. Повністю розберемо гніздо, покажемо маточку, покажемо, що відбувається. По злобливості, як бачите, бджілки спокійні, за руками не кидаються. Так. Будемо працювати акуратно, тому що маточка цінна. З них було завезено дві, з двох одна дає набагато кращі результати, ніж від іншої материнки. В кінці відео покажемо неї на свідоцтво і паспорт. Так. Тут уваги на якість розплоду бажано не звертати, так як кожен день, було кожен день, зробилися звідси прививки, відбиралися личинки. Зараз відбираємо через день. Просто покажемо, що маємо, те маємо. Медова рамочка. Ось так можна подивитися, яка бджола, вже доросла бджола, зізрівша, не на крайній рамці. Є бджілки однорідна сіренька, не проскакує між ними ніякі не оранжеві тергіти, тим більше жовті.
Що інтересно в цій сім'ї, зверніть увагу, будемо дивитися кожні рамки, що практично в цій сім'ї немає трутня. Це рамочка доставлялася суш з іншої бджолиної родини. І є ячейки біля неї, матка в трутневі ячейки практично не сіє. Не знаю, чого це так, але тут так. Ми заразом, щоб дарма їх не ковиряти, віднайдемо мат, е, рамочку для прививки і покажемо вам родину. Ось так. Тут з однієї сторони перга, з другої сторони засів. Зазвичай працюю в масці, але зараз, щоб показати підписникам, що собою представляє ця бджола. Ось такий розплід. За те, що він є дирявий, е, говорю, не звертайте уваги, так що як практично кожного дня від неї беруться личинки. Бджілка, бачите, спокійна, гарно сидить на стільниках. Шукаємо потрібну нам рамочку для прививки і заразом показуємо вам сім'ю. На крайній рамці, як бачите, трішки було трутня. І ось тут на цій рамочці чуть-чуть трутня. Практично так, як порівняно з іншими сім'ями, можна сказати, що його взагалі нема. Так, щоб трутень ходив по стільниках, я не спостерігаю. Так, шукаємо маточку і рамку для прививки. Ще раз повторюю, завезли ми, їх завозилось дві материнки з Німеччини від Яна Краутера. Ось тут взагалі гарний, кажу, ну дирявий, ми прививаємося від неї. Ось такий. Гарна, спокійна бджола. Дочки від неї гарні по медопродуктивності. Так, дивимося, ця рамочка, напевно, піде для прививки.
Ну, зараз маточку покажемо і знайдемо маточку, і далі ми не будемо, певно, розбирати гніздо, потреби нема, і так ми їх турбуємо кожен день. Можливо, десь пропустив матку, а можливо, ні. В час від часу ми не даємо маткам цим крепко, можна сказати так, розчервлюватися. Час від часу забираємо їх розплід і тримаємо так на одному корпусі. Бо тримати трішки менше теж не дуже добре, тому що е, якщо треба знайти личинки, якщо менший об'єм тримати, не завжди можна знайти. Бачимо маточку з номером вісімдесят один. Зараз ми покажемо неї паспорт. Ось так. Далі нема сенсу розбирати гніздо. Акуратно. Всі процедури з такими сім'ями робимо. Так, е, ту рамку можна відбирати білу, так? Ну, село в нас, як бачите, птиця, собаки, рух на дорозі. Хотілося б зняти ідеально відео по звуку, у нас не виходить. Так, цю рамочку ми струшуємо. Щіточку, щіточку. Так, рамочку переставимо. Так, е, зробимо від неї прививочку. Так, як зазвичай, зараз закриємо. Що хотів показати, це коротеньке відео. Що хотів показати, я показав. Показав материнську сім'ю. В подальшому, е, в планах, е, за проханням багатьох підписників, зняти серію відео по підсадці маток, що е, будемо старатися зробити найближчим часом. І думаю, відео вийдуть нас частіше.
бо це нагайна е, проблема в даний період для бджолярів. Кого ще що інтересують, які питання, які відзняти відео на нашій пасіці, пишіть. Постараємося на все відповісти і відзняти. Так, сім'ю закриваємо. Тепер ось так у нас неї свідоцтво і паспорт. Маточка з номером вісімдесят один. Більше даних і фото, щоб краще передивитися, я скину в гур... в Вайбері в групу. Можна буде детально ознайомитися з паспортними даними. На цьому все. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Ставте палець вверх. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.